Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Всемогутній Господи, Творець неба і землі, владико життя і смерти, захисник роду людського, утішителю скорботних, щиро прошу тебе зі сворушеним серцем, пом'яни всіх воїнів. Промовляємо ім'я і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися. Що полягли за волю України, за наші міста і села, за ім'я Господнє, тортурами замучених і убієнних ворожою ордою. Пом'яни і тих, за кого нема кому помолитися. Згадай і прости їм усі гріхи їх вільні і невільні, що при житті земному скоєні були. Даруй їм, рятуючи благодать блаженства Царства Твого Небесного, вічне життя і сотвори їм вічною пам'ять навіки вічні. Непереможний Вседержителю, Ти спокій, втіха і надія тих, що плачуть і у скорботі перебувають. Молю Тебе, не відверни лиця Твого від мене і вислухай благання мої. Пом'яни у царстві Твоєму православних воїнів. Промовляємо ім'я і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися. Що на війні з ворожою навалою у боях вбитих, прийми їх, милосердний, милостиво, у безлічі щедрот Твоїх, своєї небесної обителі, як мучеників, омитих своєю кров'ю, у боротьбі світла над темрявою, як тих, хто постраждав за святу церкву Твою та батьківщину, за дітей, жінок, близьких і рідних. Молимо Тебе, прийми воїнів, промовляємо ім'я і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися, що відійшли до Тебе у коло небесних сил Твоїх. Прийми їх милістю Твоєю, бо вони віддали життя в бою за незалежність землі української, бо захищали від ворогів обраний і освячений Тобою український народ. Пом'яни, Господи, всіх, Прийми з миром душі рабів Твоїх. Промовляємо ім'я і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися. Що воювали за мирне життя наше, за добробут і спокій наш. Даруй їм вічне життя у Царстві Твоєму Небесному. Упокой душі їх, бо вони рятували міста і села, захищали собою батьківщину. Помилуй Твоїм милосердям убитих на війні православних вірян, які люблять Тебе. Прости, ослаб, відпусти їм усі гріхи в цьому житті, заподіяні словом чи справою, свідомо чи несвідомо, бо Ти один без гріха. Зглянься милостиво, о премилосердний Господи, на рани їхні, муки, стогін і страждання, і визнай за подвиг добрий, котрий тобі вгодний. Прийми їх милістю Твоєю, бо люті випробування, тортури, скорботи і тягарі понесли, перебуваючи без сна, в нестатках та скруті. Зглянься з небес, Боже, і пом'яни всіх. Промовляємо ім'я і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися. Убитих у розквіті життя та сил, сильних, стійких, мужніх воїнів. Поглянь на сердечну скорботу нашу, подивись на журбу нашу і змилосердься, милостивий Господи. Ти забрав від нас рідних наших, але не позбав нас Твоєї ласки. Осели їх у Царстві Небесному, та не позбав їх свого милосердя. Даруй їм причастя і насолоду вічних Твоїх благ. Долучи їх до собору славетних великомучеників, праведних і всіх святих Твоїх, во славу Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. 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 Дякую вам, дорогі брати і сестри, за спільну молитву. Бережи вас, Боже. Амінь.